Вітаю вас! Дякую, що затримали вашу увагу на програмі «ArtRon». І сьогодні ми запрошуємо вас зануритись у глибинну медитативність та побачити нові кольорові відтінки. Все це є основою всіх робіт культового українського художника Анатолія Криволапа. Виставка якого відбувається в одному з експозиційних залів столиці і має назву «Пейзаж. Контрастний формат».
Микола Глущенко з приводу пейзажу. Він сказав, що це найпатріотичніший жанр. Показуючи пейзаж, ті пейзажі, які іноземці купляють і все, ти просто прославляєш свою землю. Тобто ти маєш можливість бачити її красу.
В одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали, що ви не малюєте на маленьких полотнах, зазвичай на великих. Адже спочатку ви обрали такий стиль більш емоційний, сьогодні це більш медитативний. І для цього, в принципі, і потрібні великі полотна для того, аби виразити себе. Сьогоднішня експозиція є унікальною саме завдяки тому, що ми можемо побачити маленькі полотна у виконанні Анатолія Криволапа. Це ті роботи, котрі створювалися ще раніше, ще до того, коли Анатолій Криволап став культовим українським художником.
Вони належать до, напевно, до останнього десятиліття, тому що якраз оцей шлях від етюда до медитативного пейзажу, він пролягає від етюд, це враження від натури, з яким потім довго-довго працюєш і відшукуєш той мотив, який може вже звучати. Але перше, як правило, я до цих пір роблю якісь етюди, от так, першого враження, з якими і виставився сьогодні.
Пані Тетяна, чи не складається у вас враження, що сьогодні відбувається створення такої певної творчої ланки – Сезанн, Ренуар, Глущенко, Криволап? І, можливо, звідси починається коріння сучасної творчості?
Да, я совершенно с вами согласна. Это очень хорошее замечание, <clears throat> потому что всех перечисленных вами художников объединяет с Криволапом три компонента. Мир для этих художников – это повод для живописи, цель жизни – это живопись, и жизнь как таковая – просто время для живописи, и ни для чего больше иного.
На вашу думку, пану Криволапу вдалося, можливо, взлетіти над національним і розчинитися у загальнолюдському, словом, довести своє мистецтво до такого рівня, коли вже мистецтво зрозуміле всім?
Да, безусловно. А один из немногих, который через национальное поднялся и вышел на мировую живопись, можно так сказать, мирового порядка. Я думаю, что, ну и доказательство того его продажи на Сотбисе, потому что ведь, в принципе, украинская школа живописи, она как бы локальна. Редко кому удавалось переступать через это. Это, пожалуй, вот Яблонская, безусловно, и Анатолий Криволап однозначно, да.
Що можна побачити філософського з огляду на роботи пана Криволапа, на вашу думку?
Здесь нужно его рассматривать с точки зрения медитативности. То есть это эмоция, которая передается через цвет, через колористику. Вот это могучий, в общем, выброс энергии, которая ощущается, вот находясь возле работы, ты это реально ощущаешь. И я думаю, те его слова о том, что в жизни должны быть глубокие смыслы, и это должно помогать делать жизнь глубже, более философской, более осмысленной, ну вот это вот основное то, что он доносит своим творчеством.
Насичені, контрастні, оксамитові. Саме такими українські пейзажі бачить культовий український художник Анатолій Криволап. Насолоджувалися новими відтінками фарб на картинах майстра і програма «Ронін». Дивіться нас. Сьогодні пропоную зазирнути до справжньої казки, де певні речі атрибуту стають одухотвореними істотами, а фантастичні гноми – асимільованими співмешканцями сучасної людини. Цей світ створено завдяки художнику Володимиру Тарасенку та майстру сучасної ляльки Олені Ступі.
Враховуючи тематику та направленість експозиції, виставка має назву «13 небилиць» і покликана дещо по-новому подивитися на притаманні кожній людині забобони, звісно, через призму мистецтва та гумору. Олена, як відомо, у багатьох народів світу досить неоднозначне ставлення до гномів, яких ви виготовляєте. Що для вас гноми? Це символи злоби чи, можливо, чогось корисного у господарстві?
Замечательный вопрос. Для меня гномы – это одни из любимых сказочных существ. Конечно, я их воспринимаю с большой любовью как добрых персонажей. Хотя, конечно, как гномы, они все-таки имеют такие черты характера, которые могут быть немножко такими шкодными.
На вході до галереї можна побачити великі руки. Чи згідні ви з тим, що саме руки допомогли людині досягнути того, чого вона досягла, і створили людство таким, яким воно є?
Очень интересный философский вопрос. Возможно, я частично соглашусь с этим высказыванием, но я считаю, что, наверное, главное, как по мне, это все-таки душа и сердце. То есть благодаря душе, своим чувствам, любви, возможности человека чувствовать, выражать эмоции, проявлять радость и любовь, дает возможность создавать все новые творения.
Володимире, експозиція, в якій ви берете участь разом з молодою майстринею авторської ляльки Оленою Ступою, має назву «13 небилиць». Чому саме 13? Чому не 12? Чому не дюжина? Ви не боїтеся поганих чисел?
Наскільки я пам'ятаю, 13 – це дуже гарна цифра. Причому, дивіться, 13 апостолів, 12 плюс 13. Добре? Дивіться, 1 плюс 3 – це йде ріст. Чому погано? Теж здається гарно. Потім закінчиться на 3. 3 завжди, здається, саме найкраща цифра. Чому це погано? Теж гарно. Але небилиця тут вже цікава річ, тому що небилиця – це або видумка, або якась фентезі.
Пані Ніно, чи погоджуєтеся ви з думкою, що у вашій галереї є досить багато символів? Тут завжди існує експозиція ляльок, з огляду на які, можливо, можуть виникнути певні асоціації або навіть аналогії з людьми, які, можливо, під впливом якихось певних обставин, які можна сприймати як мотузочки, діють так чи інакше, немов би ляльки, якими якраз керують ці мотузки.
Ну, ви знаєте, в принципі, в нашому світі завжди хтось кимось керує. В принципі, наші ляльки живуть своїм життям. Тому що коли їх автор виготовив, коли він вклав свою душу і дав їм життя, то вони оживають самі по собі. То у них є своє життя, своя доля. І я думаю, що в галереї якраз саме той простір і саме той світ, де їм найбільш бажано проживати, найбільш бажано відчувати тепло людей, які сюди приходять.
Сподіваюся, що нам вдалося передати всі яскраві та світлі емоції від експозиції «13 небилиць». Саме тому ми вирушаємо далі на нові експозиції та творчі перформанси.